В ефірі Рогова пасіка піновуликів і милих котів. Бажаю вам щастя, миру, сімейного благополуччя. Сьогодні наш репортаж про новий вулик, що з'явився на нашому ринку. Із гарною назвою Бджовелін. Зважимо цей вулик. Неймовірно. Самий легший вулик на моїй пасіці. Всього-навсього п'ять кілограм. Це рекорд. За рахунок чого Бджовелін самий легший вулик? За рахунок економії на матеріалах чи, можливо, конструкції деяких його частин. Зараз ми розберемося. Криша повинна бути достатньо важка і міцна, щоб її не здуло. Але і не легенька, і не дуже важка. Що ми маємо в цьому випадку? Бджовеліна криша, як і в інших вуликах, півтора кілограма. Цього хватить, щоб не здувало вітром, якщо, звичайно, фальці достатньо глибокі. Зважимо і корпус. Наскільки він легенький. Середня вага два з половиною кілограми, два шістсот, десь так. На рівні інших вуликів. Тобто плотність нормальна. Подивимося товщину стінок у цього легенького корпусу. Тільки два з половиною кілограми. Хоча в конкуренті буває і три. В чому ж справа? три з половиною на три з половиною. Тобто маємо три з половиною на три з половиною, це менше, ніж конкурентів. Конкурентів чотири ребра жорсткості. А якщо врахувати ще один сантиметр виїмки, два з половиною сантиметри тут де виїмки. Полюс холоду два з половиною сантиметри. Ну, пінопласт чи поліуретан він легенький, він теплий і він зберігає тепло. Але корпус все-таки тонший, ніж конкурентів. Подивимося, як буде себе вести. Він цільно литий, можливо, і витримає нагрузки. Поміряємо фальці корпуса. Фальці мені дещо не подобається, що вони ось такі вузькі. Якщо ви бачите, вузьковаті фальці.
Ці бічні широкі, нормальні. А ці вузькі тільки вдариш, і вони посипляться. А яка їхня висота? Їхня висота трохи більше одного сантиметра. Ну, фактично один сантиметр. Тобто стандартні пальці. А, ну, але ж дуже вузькі. Найбільше мені подобається тут дно. Воно то низьке, але багатофункціональне. І навіть передбачено поділ, хоча в корпусі поділу нема, а тут передбачене дно на дві половинки. Можна ставити перегородку. Два льотки. Правда, які треба буде поміряти. Ну, прості льотки, напевне, прикручувати спереду. І сіточка, мені подобається, міцна сіточка, гарно вчеплена. Якщо перевернути, то ви бачите, що дно низьке, але войдо під дном є металічні вставки з двох сторін. Для чого не зрозуміло, адже в'яжемо, в'яжемо посередині, а металічні вставки з двох сторін. А це видно під кілки. Ага, вулик передбачений під кілки. Хочете ставити на піддон, але хочете і під кілки. І кілки його не протруть. Вперше бачу. Молодці творці. Одним словом, дно – це одне із самих кращих в цьому вулику. Багатофункціональне, на відміну від інших частин вулика. Ось таке дно. Дно бджовеліна. Ось ми зараз важимо і дно. Бо я відчуваю, що саме тут секрет легкого Бджовеліна. Так і є. Один кілограм. Це найлегше дно на моїй пасіці. Люблю легкі дони. Легкі і міцні. Дно не повинно бути важке, це не криша. Але повинно бути міцне. І таке дно саме в Бджовеліна. Унікальне дно. По вазі. Як же у Бджовелін влазять різні рамки. Подивимося. З Гофманом торохтить. Без Гофмана чуть-чуть лучше. Пластикова. Та торохтить дуже, вона скрізь торохтить. Інноваційна моя рамка, яка знизу тільки. Оця прекрасно влазить. І двоскладна, складена рамка з двох частин, яка на зиму дуже добре. Та взагалі влазить нормально.
І заставні. Полістиролова влазить як влита. Це рідко, в який вулик вона так влазить, тільки в цей і ще один. Ну, що брати поліуретанову, то це хімекселенівська, вона вища на пів сантиметра. Сюди її краще не ставити. Отже, все прекрасно. Правда, дещо торохтить. Подивимося, як на Бджовелін лягають різні причандалля. Панорама. Да, Бджовелін короткий. Панорама висить. Висить, не лягає. Плівка вендулінова. По ширині підходить, по довжині висить. Вулик короткий. Закороткий. Ганеманка Нікот. Теж висить, вулик короткий. Хоч підрізай, хоч не підрізай. Ганеманка на плівці вендулінова, так звана польська ганеманка до лисоні. Висить, висить. І боюся я, що буде проблема із нею. Ну, ця повинна підійти. Внутрішня ганеманка. Внутрішня ганеманка підходить ідеально. Отже, до Бджовеліна підходить лише внутрішня ганеманка. Майте на увазі. Як же стає корпус Бджовеліна на інші корпуси? Сумісність. Вулик Саммер, почти фабричний, з інтернет-магазина, не стає, він ширший. Вулик Апіс. Апіс довший. По довжині не достає. Не стає на Апіс. А вулик Бістар. Бістар з усіма сумісний. Що він хороший, що він сумісний з усіма. А тут і тут сумісний. Бджовелін на Бістар стає спокійно. Отже, Бістар підтвердив свою репутацію сумісності з усіма системами. Україно-турецький вулик Бісіті, корпус український на наші газди. Стає сумісний. Вулик Апікс. Ну, цей ширший. Він, скоріше всього, нічого не буде. Да, от Апікс хороший вулик, теплий, але не сумісний. Не сумісний з багатьма нашими іншими вуликами. Бджоляр. Вулик бджоляр. Теж універсальний вулик, з усіма сумісний. І з Бджовеліном сумісний. Підтвердив свою репутацію.
Два хімекселени. Старий хімекселен не будемо навіть пробувати. Він сумісний тільки з собою і ось цим вуликом пінофлот. З іншими сучасними по своїй довжині він довший. А ось новий хімекселен Віталія Голованя тільки так зветься, а насправді пристосований до всіх сучасних вуликів. Думаю, і тут підійде. Так і є. Зайшов, вільно зайшов, влитий, один для одного створені. Бджовелін і новий хімекселен Віталія Голованя. Вулик профільєр. Прекрасний корпус творчий. Жалко, коли не підійде. А ну, підійшов. Ну дуже треба жати. Ну і слава Богу, не торохтить на профільєрі. Зайшов плотно. Біхаус. Біхаус трохи примхливий. Не повинно, мені здається, підійти. А, ні, біхаус довший. Біхаус несумісний з Бджовеліном, довший. І вулик Лисонь, самий універсальний і дорогий, але довгий. Довгий і Бджовелін на лисонь не стає. Лисонь, а ні, якщо прижати, ну дуже треба прижати. Стає із лисоню. Отже, Бджовелін сумісний з більшістю сучасних вуликів. Як же на Бджовелін стають криші інших вуликів? Бінук Дениса Лебедєва. Бінук не стає. Він вужчий і по ширині бінук не стає. Криша із вулика Апіс. На Бджовелін налазить, але дуже-дуже грає. Вона скрізь грає. Апіса криша широка навіть для нього. Криша з якісного вулика Бістар, місто Вінниця. Підходить сто процентів, чуть-чуть, але це не критично. Бістар, криша до Бджовеліна підходить. Апікс. Ну, ця криша до всіх підходить. Вона широка і довга. Так і є. Так і є, що як грає. Да. Апіс стоїть особняком. Дуже грає. Біхаус. Подивимося, як стає криша біхауса.
Стала. Але ж, але ж не тільки з одного боку не стала. Біхауса кришка вузька. Так воно і є. По довжині нормально, по ширині. О, якщо стукнути, то стало. Ну дуже туго. Оце й до кращого. Не буде торохтіти. Біхаус якось нахлобучили. Лисонь. О, криша лисоні на бджовелін стає як влита. Оце дійсно, що всім треба рівнятись на лисонь. Бачите, взаємозамінні. Профільєр. Відкриття на ринку вуликів. Криша прекрасна, без вуглів. Але ще стає на бджовелін. Хе, ніби одні для одного створені. Профільєр криша на бджовелін стає. Чуть-чуть грає, але не так, як в інших вуликів. Взаємозаміняємо. Новий хімекселен Віталія Голованя. Він на старий хімекселен не схожий. Зовсім інші розміри. І сумісний з більшістю вуликів. Подивимося, як він стає на бджовелін. Так і є. Це сама краща кришка для бджовеліна. Навіть рідна не така. А ця мало грає і накриває. От вам взаємозамінність. Україно-турецький вулик Бісіті пробувати не будемо. Пластикова кришка вузька, а бджовелін широкий, на нього навіть біхаус не стає. Отже, можна сказати, що бджовелін сумісний з більшістю систем сучасних вуликів. Отже, далеко пізнаваний вулик Бджовелін. Сумісний з більшістю сучасних систем, цільнолитий, не дуже функціональний, без продихів, але міцний. Ну і дно в нього багатофункціональне. Можете на дві половини ділити. Хоча і низьке, але є металічні вставки під клики, що ні в одному вулику немає. Отже, водити тут бджіл можна. Але ось якщо ви хочете ганеманівську решітку, то, на жаль, тут будуть проблеми. Не всі решітки сюди підходять. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео із серії «Базовий вулик». Мир вам!
Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.